Ви ж розумієте, хвиля як прийде, воно раз і поздувало ту шифер. Ось сусідка теж. Ой, злидні. Батьківську хату трошки покошматили, там остались тільки ті самі, я дрова позабирав. Ось, бачите, це дрова з батьківської хати. Недільки три назад дуже великий обстріл був. Вершки по шиферу поскидав.
А хто полагодив?
Ніхто. Сам заліз, там, пішов на мусорку, насобирав брезенту. Брезенту шахтний, у нас же нема. Насобирав брезенту і тут там, де железякою, де трубкою придавив,
А вікна чого позабивані?
щоб ціленькі остались. Якщо я їх не заб'ю, ота ж волна йде і то. Ну, генератор, пожалуйста.
Наскільки?
13 тисяч. Час кушає літру бензина. 56 гривень. 1 долар. Трошки більше, ніж долар. І оце так живемо. Включаємо вечором, щоб набрати водички, зарядити акумулятор, зарядити телефон. Ну, телефон нема смысла заряджати, тому що связь тут не доходить. Отак і живемо. Та живемо непогано, війна є війна, тільки желательно, щоб водичку нам трошки підвозили.
Води нема в селі.
Нема.
Колодец не рабочий, да?
Колодязі взагалі нікого не робочі. Ну, є скважини, но в скважині воду пити нельзя. Там почки сразу поотпадають. Тут їздила машина, магазин, в магазині воду продавали. Було, ніяких проблем не було. Зараз же магазину нема, машина не їздить.
А вам гуманітарку як часто дають?
Раз в місяць.
А що за гуманітарка? Що в ній?
Ну, консерви там, мука, крупа. А ось у Новохатському вони десь знайшли собі якогось спонсора. І калоші, і шоколад, і, ну, таке. Оце нам дають в таких коробках. Там гречку, макаронів хватить і вам.
З'їдаєте ви це все.
Та хто там їх з'їдає? Ну, що дають? Спасибо, хоч таке, що дають. Сахарю мало, звісно, 300 грам. Ну, гречка є.
Не голодаєте ви?
Ні, ні, не голодаємо. На виїзд, ні, куди? За що? За які гроші? Усе село виїхало, усе. 20 или 22, да? Все. Тут міліціонер один кричав, я говорю, дай гроші, я виїду. Ну, 7 тисяч, це багато чи мало? Звісно, більше, ніж у других. Ну, теж ж кажу, хочеться і поїсти перед смертю і все остальне.
Оце для себе оставив картошку посадити, цибульку і кабачок. Оце для себе оставив спеціально. Цибулька. Коза моя. Скоро будуть дітки, не сьогодні, завтра. Молоко дає. Однокласниця моя уїхала у Львов. І мені налегала з горем пополам: на, візьми. Оце тільки я їх почав виводити. Та десь 1,5-2 літри в день. І та півтори. Творог, кисляк. Молоком мені пити нельзя, возраст не дозволяє. До сестри йду, ось, сестра в мене медработник, теж на пенсії. Вона там що-небудь спече, там то оладі, то блинчики на молоке. Хліба ж нема, у нас же хліба нема. Я поніс, вона хліба спекла. Іди до мене, іди. Іди, хороша моя, хороша. От, хороша моя коза, хороша. Та з якою думкою? Щоб кончилося. Та хочу з'їздити до внука в Германію. І більш нічого. Марк Стасюк. В Германії по математиці зайняв перше місце. Коли було 6 років, я його як бачив, більш не бачив.
А у вас є якісь родичі, які б вас кудись забрали чи запросили?
Вони то є, ну, почти нема. Я поїхав в Гаврилівку, там двоюрідний брат. А його там усі пообнімали, всі родичі, які і не родичі. Тільки дай якусь хатку, щоб. Гаврилівка ж, знаєте, тут недалеко. Ось. От таке діло. Там місця мені нема.